Вітаю, друзі виноградарі! Коротеньке відео зніму, як я обрізаю виногради неукривних сортів і гібридних форм. Це столові сорти винограду. Я їх обрізаю на ріжки або пеньочки. Залишаю по дві-три бруньки і обрізаю повністю весь кущ. Ось з того боку я вже цю сторону повністю обрізав. Можливий варіант також можна обрізати, наприклад, залишати однорічну лозу, яка найближче до стовбура перша, можна обрізати ось тут і її положити просто на горизонт. Цю чи цю лозу також на плодоношення, залишивши по вісім-десять бруньок. Ось така обрізка. Технічні сорти я також обрізаю повністю все на пеньочки. Скільки є, як ви бачите, ось так. По одній-дві бруньки залишаю, а потім, коли почнеться ріст, все пронормую. З кожного, наприклад, вузла я виберу один-два пагонці, які будуть найкращі. І так пронормую. І так повністю всі технічні сорти. Ось така в мене обрізка. Ось таке відео коротеньке, зніму, кому корисне. Користуйтесь. Слава Україні, слава Збройним силам її героїчним. Все буде Україна!